У Харкові у Диканівській виправній колонії засудженому Юрію Чернишенку вручили почесну нагороду за зразкову військову службу третього ступеня. Перебуваючи у зоні АТО в дев'яносто другій бригаді під Іловайськом, він врятував трьох важко поранених товаришів. Ще один помер у нього на руках.
Вручаю цей почесний нагрудний знак начальника Генерального штабу.
Нагорода знайшла героя майже через рік, уже в Диканьківській виправній колонії. Про історію, яка привела його сюди, Юрій Чернишенко розповідає неохоче. Каже лише, сподівається на реабілітацію, а поки приймає привітання побратимів з дев'яносто другої бригади. Мобілізували Юрія під час третьої хвилі, ще у військкоматі попередили, у районі його дислокації буде гаряче.
Нас так с левой стороны в стороночку отвели, говорит, говорит, ребята, ну вы знаете, где вы будете идти служить? То есть нам сразу сходу, вы идете служить там, где двухсотые и трехсотые.
Оскільки Юрій вже мав бойовий досвід, воював у Нагірному Карабаху, майже одразу став розвідником. Одного разу під Іловайськом із побратимами потрапив у засідку.
Начались крики со всех сторон. То есть я понял, кричали раненые ребята просто. И вот, я не знаю, наверное, так ангел-хранитель распорядился. <clears throat> Я поставил бронежилет пирамидой, снял его, <clears throat> снял каску, одел кепку и побежал туда.
Майже без захисту Юрій врятував трьох бійців, ще один помер у нього на руках. В'ячеслав Величенко зізнається, якби не Юрій, і йому б не жити. Боєць перев'язав його і подався по допомогу.
Спасибо ему большое, что он, встретив разведчиков, направил ребят, которые потом уже меня вытащили. Потому что, ну, не знаю, скорее всего, я попал бы в плен, а так как я разведчик, вряд ли бы я бы выжил.
Під час боїв під Іловайськом Юрій був контужений. Пам'ятаючи про його подвиг, побратими зробили все, щоб нагороду бійцю все-таки вручили.
Зная, что по Юре подавались не раз наградные документы в бригаде за вот то, что он совершил во время пребывания в зоне АТО, вот, мы постарались сделать все, чтобы награды, которые ему должны были быть вручены, вот, их нашли.
Це не остання нагорода, сподіваються побратими Юрія. Зараз на підписі у президента подання на орден за мужність. Щоправда, найкращою нагородою для себе Юрій вважає свободу. І в цьому йому обіцяють допомогти керівники пенітенціарного закладу. Оксана Нечипоренко та вся команда сто дванадцять.